Вітаю, про події цього дня випуску новин у студії працює Станіслав Шемет. тридцять одиниць техніки прибирають наслідки снігопаду у Черкасах. Про це журналістам Суспільного повідомив директор комунального підприємства «Челаш» Олексій Мельник. Розпочали очищення доріг сьогодні о другій годині ночі. В той час утворився десятисантиметровий шар снігу. Детальніше про ситуацію у Черкасах та області Дар'я Шевченко.
Черкасець Руслан Бакашев вчора переглянув прогноз погоди, тому про хуртовину знав наперед. Каже, завчасно підготував авто для поїздки на роботу.
Я, конечно, пораньше встал.
Я, звичайно, раніше встав, щоб почистити авто, тому що гаража у мене немає. Складно, дороги сьогодні не чищені, не встигли їх прибрати. До цього дороги були хороші, почищені, на мою думку. Водіям немає на що жалітися. Це погода, що поробиш.
Зі слів Сергія Мушанко, розчищати дороги необхідно регулярно, аби снігова каша не налипала на колеса авто і не втрамбовувалась у асфальт.
Найгірше біля узбіч, тому що машини не можуть припаркуватися і ускладнений рух виходить.
На цю хвилину, зі слів директора комунального підприємства «Чилуаш» Олексія Мельника, по місту працює тридцять одиниць техніки. Для врегулювання безперешкодного проїзду автошляхами Черкас до очищення залучили й приватних підприємців.
Викликали людей на дванадцяту годину. З двох годин пішов снігопад. Техніка по розчистці тротуарів чотири одиниці на сьогоднішній день вже виїхала на розчистку. Дві ка де емки, які також є у нас на підприємці, допомагають в посипці безпосередньо спусків. Це естакада, це спуск Замковий узвіз, це Дахнівський спуск. Звичайно, не вистачає спеціалізованої техніки для прибирання тротуарів. Це маленькі тракторці, які можуть проїхати вскрізь, тому що великі трактори, які є на підприємстві, взагалі, в принципі, по місту, вони не можуть лавіювати між тими шириною тротуарів і деревами, які ростуть.
Каденко поїхала <laughs> чистити дорогу. Автодорога Київ-Одеса міжнародного значення, приїздить комбінована дорожня машина, очищає дорогу і посипає.
Речник служби автомобільних доріг області Юрій Дубрава розповідає, як прибирають автошляхи Черкащини.
Станом на ранок проїзд по дорогах державного значення по області забезпечений. Сніг розпочався ще з вечора двадцять другого січня. Але у зв'язку з тим, що сніг йде безперервно, то покриття доріг місцями засніжене. Зночі працює понад сто одиниць техніки, висипано триста п'ятдесят тонн піщано-соляної суміші.
Юрій Дубрава додає, за допомогою дванадцяти камер спостереження працівники облавтодору моніторять стан проїзду на дорогах державного значення. Дар'я Шевченко, Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини.
У сто п'ятнадцятому маршруті, що курсує із села Геронимівки до Черкас, скоротили кількість зупинок, на яких має зупинятися автобус у місті. Оголошення про це розвісили у транспорті. У ньому зазначено, що кількість зупинок змінена відповідно до рішення Черкаського міськвиконкому. Як до такого нововведення ставляться пасажири, дізнавалася Тетяна Недбайло.
Вікторія Феофілова проживає в Геронимівці. Щодня їздить до Черкас на роботу. Жінку не влаштовує, що рішення виконкому зменшено кількість зупинок, на яких вона може вийти в місті.
Таких людей тисячі, які живуть в селі поруч з містом, а працюють чи навчаються в місті. І реально тепер, якщо це рішення, не дай Бог, запрацює, взагалі не зрозуміло, ну, скільки людей зможуть там цим всім користуватися. Тому що пересідати на щось інше, це, по-перше, час, та й вартість теж, знаєте, ми платимо дванадцять гривень, щоб з села доїхати до міста. Якщо доплачувати ще п'ять, а може і ще п'ять, може комусь двома пересадками доведеться їхати, то це взагалі така сума виходить.
Дев'ятирічний син Вікторії має виходити на зупинці торговельний центр, біля якої розташована його школа. Та ця зупинка не входить в перелік тих, на яких має ставати автобус, додає Вікторія Феофілова.
Дитина, наприклад, ввечері вийде на зупинку, він ввечері сам часто повертається, бо зранку ми його завозимо. А ввечері він повертається сам, він вийде на зупинку, буде чекати, а маршрутка просто не зупиниться і його не забере. І дитина не знає, що робити, бо темно, холодно і як, як його звідти забрати.
Жінка говорить, попри те, що відповідні оголошення в транспорті розвісили, водії нині зупиняються на всіх зупинках, як і раніше.
Ніхто це рішення не виконує. Ось просто побачили це, це оголошення.
Кондуктор сто п'ятнадцятого маршруту розповідає, що пасажири незадоволені, що кількість зупинок мають скоротити.
тридцять днів триватиме розгляд цього рішення, тому поки що ми зупиняємося на кожній зупинці. Нікому це не подобається, обурюються, хочуть, щоб переглянули це рішення.
Зі слів заступника міського голови Черкас Юрія Ботнара, рішення виконкому вже вступило в дію і перевізники мають його дотримуватися. Він додає, цим рішенням змінено кількість зупинок і для інших приміських автобусів. Також заборонено рух маршрутів по бульвару Шевченка від вулиці Добровольського до Можайського, окрім міського транспорту.
Зупинки ми упорядкували саме з метою певної зручності для людей, адже в інших містах, я хотів би підкреслити, загалом існує практика, коли приміський автобус доїжджає до кінцевої зупинки, тобто на околиці міста, люди виходять, далі сідають на міський, на міську маршрутку там, чи тролейбус і їдуть туди, куди їм треба. Ми зробили так, так, аби було зручно. Але водночас ми не хочемо, аби приміські маршрути дублювали міські.
На сайті міськради нині зареєстровано дві петиції про відміну рішення виконкому. Люди просять залишити всі попередні зупинки автобусу. Одна з петицій назбирала двісті шістдесят шість голосів із двохсот п'ятдесяти необхідних.
Це вже будуть розглядати депутати міської ради.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія. Новини.
Проект на тему «Космос» для регіонального фестивалю із робототехніки First Lego League створила команда Brains On Черкаської санаторної школи-інтернату номер чотирнадцять. Готуватися до змагань учні навчального закладу розпочали у вересні і, окрім самого робота, для вирішення задач створили спеціальний дрон. Ольга Горжій продовжить.
Зараз він зробить обсерваторію. Тепер він запустив ракету в космос. Зараз поверне блок синтезування їжі і туди встановить воду.
Учасник команди Brains On Влад Головченко показує місії, які у космосі за легендою долає робот. Усі ці станції учні створювали щодня після уроків. Зі слів Влада, над роботом ще працюватимуть.
Він у нас не встигає всі місії робити, і треба як навчитися його запускати так, щоб він все встигав за обмежений час.
Місії у космосі робот має виконати за дві з половиною хвилини. Аби не допускати помилок, цю тему учні досліджували, спілкуючись із фахівцями.
Наприклад, ми відвідали Дніпро, а це центр космічної діяльності в нашій країні. І там ми також відвідали багато музеїв, також ми відвідали завод «Южмаш», спілкувалися з експертами, з, з, там, з вчителями, також відвідували університети, бачили наочно деякі ракети. І потім на основі цих знань ми вже більш детально могли осягнути тему і зрозуміти і проблему. І також це нам допомогло в створенні робота, взагалі в розумінні самих місій, тому що тема дуже цікава і захоплююча.
Щоб допомогти космонавтам у відкритому космосі, учасники команди створили дрон. Його стінки друкують на три де принтері. Макет однієї зі сторін фігури створила Анна Срібна.
Ми друкуємо із пластику, він при температурі двісті градусів розплавлюється, і тут ми задаємо, яку модель нам потрібно, і воно само друкує те, що нам потрібно.
На три де принтері Анна друкує вперше. Каже, це нескладно.
Потрібно було звикнути до програми, до того, як воно створюється. Потрібно там ще підраховувати, скільки, де, на що, які сантиметри.
Сам дрон завершують майструвати учасниці команди Юлія Поволоцька і Надія Лихолай.
Зараз ми маємо припаяти кнопку, яка буде регулювати потік енергії до акумулятора. Адже раніше він подавався прямим шляхом, і щоб його зупинити, треба було відпаювати провода. А зараз ми припаяємо цю ось кнопку і стане легше регулювати це все.
Зараз ми з'єднуємо наші дроти з самою кнопкою.
Участь у регіональному фестивалі з робототехніки команда Brains On братиме вдруге. Цьогоріч склад команди змінився. З-поміж десяти учасників шестеро – новачки.
Підготовка в цьому році була навіть важчою, ніж у минулому, хоча це був наш не перший сезон.
Це, можливо, пов'язано саме з темою космос, тому що діти, це восьмий дев'ятий клас, дванадцять-шістнадцять років, вони не знають тих нюансів, які мають, мали б знати для сезону про космос, тому довелося переглянути дуже всього багато, поспілкуватися з досить великою кількістю людей, які хоч якось зв'язані з космічною галуззю.
Змагання First Lego League відбудуться двадцять сьомого січня. Ольга Гуржій, Федір Коцаба. Новини.
І наразі це вся інформація. Докладніше про події цього дня дивіться у наступному випуску. Він о дев'ятнадцятій. До зустрічі.